Доброго ранку, діти, рада вас вітати на занятті з математики. Цифру нову дізнатися пора. Здавна в казках ця цифра живе, щиро запрошую вас і мене. А щоб потрапити до казки, відгадайте загадку, будь ласка. Де ж усі сховали звірі, у якій такій квартирі, дуже тісно, невеличка, це чудова рукавичка. Казочка називається «Рукавичка». Розгляньте та пригадайте, скільки звірів прийшло до рукавички. Так, правильно, семеро. Слухайте наступну загадку. Підібрав він голосок, став маминим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мама. А як ця казочка називається? Так, «Вовк та семеро козенят». Слухайте далі загадку. Кольори усі зібрала і півколом в небі стала. Що ж це таке? Так, це веселка. Подивіться, яка вона гарна, а скільки ж кольорів має веселка? Теж 7. Правильно. Сьогодні у гості нас завітали ось такі чарівні гномики. Давайте з ними познайомимося. Мене звать Понеділок, а я Вівторок. Мене називають Середа, а я Четвер. П'ятницею мене величають, а субота мене всі чекають, а я неділя, мене вихваляють. Діти, а на що схожі їхні імена? Так, на назви днів тижня. А скільки днів тижня? 7. Правильно, днів тижня рівно 7. Нам сьогодні число 7 багато де зустрічалося, тож давайте познайомимося із цифрою 7. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лише одна нога і сама мов кочерга. Цифра 7 схожа на косу, та косить вона не може. Хто її не хоче вчити, хай йде траву косити. Та ще на змійку схожа. Сімка хоче клюшку взяти та в хокей з вами пограти. Цифра 7 має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри 6. Цифра 7 є сусідкою цифри 6. А зараз завдання для дуже уважних. Знайдіть, хто або що схоже на цифру 7. Я думаю, дітки, ви впорались з цим завданням. Діти, подивіться, яка казка до нас завітала. А що ж трапилось з Білосніжкою у казці? Так, вона заснула непробутним сном, і щоб їй допомогти, гноми вирушили за чарівною квіткою. І ось вони на галявині. Але що тут за біда? Вітер сильний закружляв пелюстки та порозкидав.
Треба квіточки зібрати, пелюстки порахувати. Діти, а скільки нам потрібно зібрати квіточок? Так, 3. І щоб у кожної квіточки було 7 пелюсток. Починаємо з зеленої квітки. Порахуйте, скільки пелюстків. Так, 6. Скільки треба додати пелюсток, щоб отримати 7? Молодці. Додати треба одну пелюстку. Так скільки синіх? Одна, а зелених 6. Тепер червоні пелюстки рахуємо. Скільки їх? 5. Скільки треба додати синіх? Рахуємо. Синіх додали 2, а червоних 5. Переходимо до квітки з фіолетовими пелюстками. Рахуємо, скільки фіолетових пелюсток. 4. А скільки синіх додали? 3. Рахуємо: синіх 3, а фіолетових 4. Отже, число 7 – це 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4.